Трасу збудували в Яцево вже давно. Після того, як нашу Чернігівщину прославив у лижних гонках Олександр Батюк, ставши призером зимової олімпіади, сам колишній партійний губернатор Чернігівщини Леонід Іванович Палащенко слідкував за її будівництвом. І слава Богу, що трасу проклали тоді. Тепер наші команди із лижних гонок і біатлону у перервах між тим, коли завойовують медалі, тренуються саме тут. Гордістю Чернівщини є, звичайно, наша команда з біатлону. Саме з її тренером і кількома членами збірної України ми і познайомимось. І постараємось знайти місце у кадрі і для вас, шановні глядачі. Микола Миколайовичу. Кажуть, що є таке українське прислів'я, що треба готувати лижі влітку, а ролики взимку. Чим займається зараз ваша команда? Де ви готувалися і до чого готуєтеся? Мы немножко это пословицу перековыркали, будем так говорить, потому что начали готовиться мы еще с весны. Когда заканчивается зимний сезон, у нас идет переформирование национальных команд, молодежной и олимпийской команды. Формируются новые составы. И уже после медицинского обследования у нас начались сборные. Так что в апреле месяце мы уже... В Києві пройшли медицинское обследование, сорвали нові команди, штат тренерів немножко змінився, і штат э, людей, спортсменів, я маю в виду. От у нас на час время 7 человек в національній збірній команді, Два кандидата в національну команду і два чоловіка в юніорській збірній країни. У нас здесь условия прекрасні на лыжній базі в Чернігові. є лежерорні трасса хорошая, є база відлична. Ми... Во-вторых, преимущество домашнього збору, що ми рідко буваємо дуже вдома, поскольку Україна снега зимою бывает мало. В основному на зборах за границею или в Карпатах здесь на Україні сидим на сборах, то домой всегда с удовольствием приезжаем и как в родные стены. Миколу Миколаевичу, кто тут наближается до нас зараз? Ну вот у нас сейчас на тренировке едут практически костяк национальной команды сборной Украины. Это, это ну, местные наши ребята. Слава Деркач, первым едет, Андрей Дереземля, чемпион мира среди юниоров 96 -го года в Финляндии. Руслан Мастипан. И четвертым едет Руслан Лысенко. Все они сейчас в национальной команде Украины, причем первыми номерами, очень молодые ребята. Самый старший из них, Руслан Мастепан, вот сейчас на ближнем плане. Он 74-го года рождения. Все остальные. Это ребята 76-го, 77 года рождения, им еще пару лет надо обкататься, но за ними я считаю будущее, большое будущее. И если не на этих Олимпийских играх, то, по крайней мере, на следующих Олимпийских играх, я думаю, что флаг Украины в их честь поднимется. Сподіваюся, що нинішнє керівництво області не менше, ніж Леонід Іванович Палащенко свого часу буде турбуватися про те, щоб кращі спортсмени області тут і залишилися. Але настав час поближче знайомитися із тими, хто готується до наступної зимової олімпіади. Валентина, а чому в тебе сьомий номер на футболці? Це щось означає? Чи це цифра життя? Сім. Сьомий номер, як ви бачите, Ліліхамер. 94 це майка, під якою я брала участь на Олімпійських іграх в 94-му році в Лівохамері. Біжала перший етап в Естебектній гонці, а номер 7 це збірна України. Бігла команда під цим номером. А тепер пригадаємо, як Чернігів став біатлонною меккою України. Ну, у нас не тільки самі біатлоністи, у нас і Чернігівський центр, будемо так вже говорити, можемо на сьогоднішній день в Україні. Вырос за последние, вот, после Олимпиады, Валя Царба дала толщок, и сейчас практически два основных центра Сумы и Чернигов, которые являются основными в сборной команде, представителями людей. Нынешний сезон зимний дал толчок и новым спортсменам. Которые до этого еще нигде, будем так говорить, на карандаше у специалистов не были. Сейчас они уже первыми именами звучат в нашей республике и, прежде всего, и за границей. В этом году у нас прекрасно выступили на чемпионате мира наши юниоры в Финляндии. Андрей Дереземля стал чемпіоном мира среди юниоров. Это впервые. в украинском биатлоне. И это уже будет история навсегда, как говорится. Номером. Андрей, чего стать чемпионом чини? Ну скажи мне, будь ласка. Да, наверное, тяжело. Надо тренироваться. Много желания. Можна стати чемпіоном. Тут є Оксана Фестенко, вона серебряний призор чемпіонату світу серед юніорів. Теж до цього не було ще на юніорських чемпіонатах світу, чим більше в індивідуальних лічних гонках не було ще таких достежень. Вот, Они вдвоє добилися такого большого результату. Оксана, чи всі твої однокласники знають, що ти от досягла таких результатів у спорті? Як вони з тобою зустрічаються? Вони захоплюються чи ні? Чи їм просто приємно, що така однокласниця у них? Ну, я не знаю, наверное, все знают. А когда встречают, говорят, тебе, наверное, повезло. Жалее, что они тоже не занимаются спортом. Говорю, що другое, может, что, не другое получается. Говорят, просто ты говоришь, тебе, наверное, так повезло со спортом. Спортивная. Славик Деркач был десятым на чемпионате мира. Руслан Лысенко, это уже он два года, молодой парень, два года он уже в национальной команде считается одним из самых перспективных. Ну, немножко не вдається йому реалізувати свої можливості, але на взрослому чемпіонаті мира він був 20-м. І це досяження при тому, що участвует 120 людей, це офіційний чемпіонат мира. Руслан, що ти приємно знаходиш у спорті? Ну, насамперед, це добитися результату найголовніше мета кожного спортсмена. Самоствердитись, так? Так. І коли є результат, є підтримка друзів, знаходиш. Ну, більше друзів з'являється в тебе. І є до чогось Так, в цій гадаєщі, коли молоді Молодим. ще не пройшла, за І Є І на що подивитися, подорожувати по різним країнам, подивитися на інших, як вони становляться до спорту ще до людей. Що в них є таке, завдяки чому вони перемагають? Навірно, скоріше всього я ценю їх за... сила воли, это прежде всего сила воли и преданность. Это прежде всего, потому что при тем всем, да, мы, мы не за счет мышц, у нас больше функциональной возможности человека на первый план выходит, но все-таки, как сколько уже много говорят, что все-таки талант, который есть, это хорошо талант, но он должен подкреплен быть трудом и самоотдачей, даже, я бы сказал, самопожертвованием. Я сколько говорил, и мне в каком-то плане как тренеру повезло, Так, Миколі Зоцу пощастило із спортсменами, а їм з тренером. Наших збірників розуміють керівники спортивних організацій міста і обласного управління в справах молоді і спорту. А підтримка наших біатлоністів обернеться їхніми успіхами в престижних змаганнях, як було вже не раз, щоб наш Чернігів і Україна пролунали в Європі і світі ще раз. Наші спортсмени до цього готуються. І останнє. На початку передачі я говорив, що в кадрі є місце і для вас. Бачите, коли ми говорили з заслуженим тренером України, справа в кадрі траса час від часу залишалася порожньою. Це місце для ваших дітей. І ця траса з тими наставниками, що працюють поруч з нею, приведе і їх до успіхів.